Всім привіт! Вітаю вас на каналі 10 повторень. Сьогодні ми розберемо, які є види енерговитрат і чому їх важливо контролювати. Розберемо реальні приклади ефективного аналізу активності, також оптимізуємо тренувальний план для того, щоб ви не витрачали свою дорогоцінну енергію на непотрібні речі. Як завжди, спочатку трішки теорії, а потім перейдемо більше до практики. Якщо коротко, то до загальних витрат енергії входять 4 категорії витрат. Перша – це основний обмін речовин або BMR. Це енергія, яка витрачається на підтримку життєво важливих функцій. До цього відносять роботу серця, дихання, підтримку температури тіла, роботу внутрішніх органів та роботу мозку. Друга категорія витрат – це термічний ефект їжі або ТІФ. Це енергія, яка витрачається на перетравлювання та засвоювання їжі. Третя категорія витрат – це активність, яка поділяється на дві частини: побутову активність NEAT – Non-Exercise Activity і фізичну активність EAT – Exercise Activity. Побутова активність включає всі побутові рухи, які людина здійснює протягом певного часу. Це ходьба, жестикуляція, зміна положення тіла, виконання роботи, покупки тощо. І остання категорія витрат – це фізична активність. Це те, що пов'язане із запланованими фізичними навантаженнями. Це силові тренування, кардіотренування, спортивні ігри або різні хобі. Ця категорія витрат є основним фактором впливу на ріст м'язів, оскільки саме тут збільшується і створюється стимул для їхнього подальшого розвитку. Коли ми говоримо про енерговитрати, важливо враховувати їхнє відсоткове співвідношення. Якщо BMR і TIF є стабільними показниками, то активність, яка включає як побутову, так і фізичну, є змінною величиною. Для тих, хто не тренується, побутова активність може становити всю частину їхніх енерговитрат. Тоді як ті, хто тренуються або спортсмени, значну частину може займати саме фізична активність. Для успішного набору м'язової маси важливо, щоб енерговитрати були меншими, ніж кількість енергії, яка споживається з їжі. Це можна досягнути трьома шляхами. Перший – це збільшити споживання їжі. Другий – це зменшити зайві енерговитрати. І третій – це комбінація цих двох шляхів. Якщо з першим все зрозуміло, і на каналі вже є достатня кількість відео, присвячена цій темі, які рекомендую вам подивитися, то сьогодні ми займемося другим шляхом, а саме зосередимось на аналізі та контролі активності. Для того, щоб ви краще розуміли, як воно відбувається, давайте розглянемо два приклади, які ілюструють цей принцип контролю і аналізу активності. Ігор і Артем починають свій шлях в тренуваннях, і у них однаковий тренувальний план.
4 тренування в тиждень. Також вони дотримуються схожого харчування, яке розрахували по цьому відео. Підказка зверху. Ігор веде малорухливий спосіб життя. Він працює переважно віддалено, пересувається транспортом, його енерговитрати за межами тренувань мінімальні. Тому всі свої ресурси він спрямовує на силові тренування. Артем навпаки. Артем веде більш активний спосіб життя. Він ходить на роботу пішки, витрачає багато часу на побутові активності і, відповідно, також активно тренується з Ігорем. На початку хлопці стартанули однаково. Дух суперництва давав свій результат. У випадку Ігоря тенденція приросту м'язової маси була стабільною і зберігається дотепер. А у випадку Артема через певний час процес відновлення сповільнився і почала накопичуватися втома. Артем став пропускати тренування, а про набір м'язової маси вже й не йшло ніякої мови. І причиною цього були занадто високі енерговитрати, пов'язані з високою активністю. Якщо людина перебуває в ситуації Артема, то згадайте пункти, які допоможуть це питання вирішити. Перший – це збільшити споживання їжі, зокрема вуглеводів і білків. Особливо це стосується людей, які активно тренуються. Це потрібно для того, щоб компенсувати підвищені витрати енергії. Друге – це проаналізувати свою активність і намагатися зменшити зайві витрати енергії, або, відповідно, їх почати використовувати ефективніше. У випадку Артема їсти більше він не має змоги, тому що об'єми їжі, враховуючи його активність, і так високі. А от проаналізувати активність у нього є змога, і цим він вирішив зайнятися. Він записав всі свої речі, які робив протягом останнього тижня. Потім він виділив ті, які робив найчастіше. Із них обрав ті, які міг контролювати. 5 разів в тиждень він ходить на роботу пішки. Раз у 2 тижні він грає з друзями в футбол. Також у нього є 4 силові тренування в тиждень, які він проводить з Ігорем, і їхня тривалість в середньому 2 години. А 50% робочого часу він працює стоячи. Сумарно підрахувавши всі енерговитрати, він отримав цифру 7700 калорій. Вирішив скоротити ці енерговитрати. На роботу він почав їздити громадським транспортом, а назад ходити пішки. Футбол він почав грати один раз у місяць замість двох. Також він скоротив роботу на ногах з 4 годин до 2. Проаналізував і покращив свої тренування. Таким чином, після того, як він провів ці всі дії, його енерговитрати зменшилися до 4200 калорій в тиждень. Якщо раніше значна частина його енергоресурсів йшла на побутову активність і на довгі тренування, то навіть коли він споживав достатню кількість їжі, його організм все рівно розподіляв енергію не тільки на відновлення і зростання м'язів, а й на те, щоб компенсувати високі енерговитрати у повсякденному житті. Цей підхід, який ми зробили, дозволяє Артему не тільки змінювати кардинально свій раціон, а взагалі його залишити сталим і не змушувати себе їсти більше, ніж йому комфортно, а змушує його просто ефективніше розподіляти наявну енергію.
Давайте тепер повернемося до Ігоря, бо в нього є так само що проаналізувати. А саме ми будемо аналізувати його силові тренування. У них вони з Артемом схожі, тому це також буде стосуватися Артема. Почнемо в такій послідовності: спліт, вправи, підходи та повторення. Чотириденний тренувальний спліт є чудовим рішенням і є оптимальним для того, щоб ви могли прогресувати. Є багато схем, які можна вписати в 4 дні. Це два цикли push-pull, це може бути push-pull legs послідовно без прив'язки до днів, також це може бути upper-lower або верх-низ, або класичний білдерський спліт, де перше тренування спина, друге груди, третє ноги і четверте дельти і руки. Вибрати є з чого, про більшість з них я вже робив відео на каналі, тому можете так само подивитися. Головне, щоб ваші тренування мали систематичність і послідовність. Далі ми переходимо до вправ. І тут зазвичай найбільше проблем. Присідання, жими, станові тяги – це те, що має бути в твоєму арсеналі. І без цього ніяк. І ця фраза вкорінилася в головах більшості людей вже на протязі багатьох років. І Ігор не є виключенням і належить також до їхнього числа. Не я, а той Ігор, про якого ми говоримо. Причиною такого тренду є те, що фітнес-індустрія у нас дуже сильно відставала. І років 15 тому про якісь важільні чи вантажоблочні тренажери і мови не йшло. Та навіть сміт не у кожного був в залі. І ти був лімітований стійкою для присідань, лавкою для жиму, гантелями і блоком. І тоді ці вправи були єдиним правильним рішенням, бо по-іншому ніяк. Хочеш прогресувати, роби те, що маєш в своєму доступі. Зараз ситуація зворотня, але ці стереотипи ще ніхто не відміняв. Я дуже поважаю ці вправи і також в своїй практиці їх часто використовую. Але вони працюють лише у 30% тих, хто може їх правильно виконувати, і тих, хто зміг адаптувати їх під свої антропометричні дані. Інші 70% – це просто піднімання ваги і повільний процес зношення опорно-рухового апарату. І це відбувається тому, що ці всі вправи, жими, присідання, тяги – це складні рухи, які сходу не для всіх підійдуть, які постійно треба адаптовувати. У більшості ці вправи можуть приносити дискомфорт. І замість того, щоб силові показники росли, починає тільки накопичуватись біль у сполучній тканині. І більшість людей знову продовжують їх виконувати і виконувати довгий час. І тоді вже організм, відповідно, повинен виділяти енергію не на те, щоб м'язи росли і відновлювалися, а на те, щоб знімати запальні процеси. В контексті тренувань я рекомендую вам розглядати вправи лише як інструмент і фільтрувати ті, які вам підходять і не підходять. Основне – це знайти для себе комфортні рухи, прогресувати з навантаженням, можете працювати до відмови або близько до неї, і також без жодного дискомфорту для вашого опорно-рухового апарату. То такі вправи на довгостроковій перспективі вам приносять на порядок більше користі, ніж виконання так званої бази.
Робота у підходах також має бути ефективною, але не надто виснажливою для нервової системи. Виконання 4 робочих підходів по 10-12 повторень не є раціональним варіантом, який з часом може призвести до застою в силових показниках. А якщо ці всі підходи і повторення робити ще й до відмови, то організму відновитися після такого тренінгу буде дуже складно. В такому варіанті краще зменшити кількість робочих підходів до одного, ну максимум двох, де робота в складних рухах, де більше двох суглобів задіяно, буде близька до відмови або до відмови, а у простих рухах, де задіяний один суглоб, до відмови. Також розумно буде додати розминочні і адаптаційні підходи, де ми робимо меншу кількість повторень, менший час відпочинку і з поступовим збільшенням навантаження. Таким чином, зробивши ці дві прості дії, тривалість тренування з 2 годин зменшиться до 1. Недоліком довгих тренувань є те, що між вправами і підходами натоптані кроки по залу туди і назад в кінці тижня перетворюються в повноцінне кардіотренування, яке організму так само треба буде компенсовувати витратою енергії. Кардіосесії також є необхідними, але тільки у випадку, коли надто мала активність. Але якщо ти ектоморф і тобі важко набирати масу, то головне завдання не просто ушатати себе в залі, а аналізувати, контролювати і планувати свою активність. На початку треба записати свої енерговитрати за тиждень та проаналізувати їх, де можна їх скоротити, скоротити. Також потрібно оптимізувати свої тренування, зробити їх ефективнішими, попрацювати над вправами, попрацювати у підходах, попрацювати у повтореннях. Вони не мають бути тривалими, вони мають бути короткими і ефективними. Також потрібно перевірити свій план харчування, чи достатньо ти отримуєш білків, жирів та вуглеводів. Якщо достатньо, і якщо це відео було корисним для тебе, тоді став лайк, підписуйся на канал і пиши в коментарях, які проблеми з набором м'язової маси помічав у себе. А на цьому у мене все. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!